Бажання творити нове і прекрасне на противагу руйнації. Так описують ідею цьогорічної виставки члени спілки художників. На стінах Черкаського обласного художнього музею різнопланові витвори – від декоративного розпису та інсталяцій до класичного живопису.
Цього року нашій спілці 46 років. Минулий рік був у нас ювілейний. Зараз спілка налічує 43 члени спілки. І от буде затвердження в кінці жовтня, ми ще приймаємо до себе ще дві художниці. Якийсь виставок ми його вручаємо.
Ці дві мисткині – Ольга Отнякіна-Бердник і Оксана Литвиненко. Поряд із роботами новоприбулих членів спільноти витвори давно відомих і визнаних Віктора Олексенка, Володимира Яковця, Олександри Теліженко і багатьох інших.
Всі професійні майстри, кожен ніс по велінню свого серця, те, що вважав за потрібне представити на загал глядачу і всім поціновувачам мистецтва. Величезна кількість жанрів, фактично всі, і образотворче мистецтво, і дизайн-графіка, і декоративне мистецтво, і скульптура, і гальванопластика, і композиції самих, самих різних варіантах. Це якщо ми говоримо про жанри.
Є наше переміщення.
Людмила Григорівна викладає в університеті, навчає майбутніх дизайнерів. Ознайомитися із напрацюваннями професіоналів привела першокурсників. Дехто з них не місцевий, тож із черкаською арт-спільнотою знайомляться чи не вперше.
Студенти першого курсу промисловий дизайн і 3D-моделювання. А так як я член спілки художників, член правління спілки художників і ще й викладаю в цьому ж закладі у цих же ж студентів, познайомитися з нашими художниками.
Студентки Ірина та Вікторія кажуть, різноманіття сенсів у виставковому залі вражає. Споглядання робіт надихає дівчат на нові власні ідеї.
Мені це дуже подобається, те, що навіює якусь історію, давнину, те, що мені це дуже подобається. Там можна розкрити багато тем, які можуть надихати навіть на нові малюнки, на якісь інші ідеї.
Олеся Омельченко, Юрій Підгаєвич, телеканал ВІККА.